В Івано-Франківську капітально відреконструювали муніципальний будинок смутку. Від час зведення будівлі, а це майже сорок років тому, тут робили лише профілактичний ремонт. Тож міська рада цього року виділила на його реставрацію сімсот тисяч гривень. За ці кошти комунальники повністю оновили залу, в якій відбуваються панахиди. Якщо раніше приміщення було в темних траурних тонах, то нині стало повністю білою. В дирекції будинку смутку пояснюють, у такий спосіб хочуть підтримати родини, які прощаються зі своїми близькими.
Мені запропонували було декілька варіантів. Я все ж таки зійшовся до думки, що це приміщення не повинно бути в таких темних тонах. Все ж таки це є прощання родини, в людей, людей горе, і це не має бути ще, ще більше тяготити людей, коли вони приходять в цей заклад.
Зроблений капітальний ремонт, бачите, проведено більш до європейського рівня приміщення, де можна е, е, проститися з помершими людьми, де можна провести і службу Божу, де можна, каже, провести людей в останній путь, в останній шлях свій, який був проведений на землі.
Одним із перших увійшли в оновлений будинок смутку представники духовенства. Вони освятили споруду. Дещо незвичні білі кольори будинку смутку священники теж вважають прийнятними.
Якщо зайти в приміщення, в якому немає порядку, то відповідно і настрій той духовний зовсім інший. От. Тому, звичайно, це має теж вплив от, зовнішні фактори і на внутрішні, тому що людина пов'язана з зовнішнім світом. І те зовнішнє теж впливає на людину, що, на її душу, на її серце.
Щомісяця у будинку смутку відбувається близько сотні панахид. Вартість оренди траурної зали, стверджують комунальники, після ремонту не зміниться. Усі процедури прощання коштуватимуть ті ж самі сто двадцять дві гривні. Оксана Середюк, Сергій Щочкін. Новини на вежі.